Суд арештував земельну ділянку, будинок, автівки та 5,5 мільйонів гривень запорізького полковника ДСНС. Фігурант, за даними слідства, під час війни налагодив схему крадіжки та продажу відомчого пального у Запорізькій області. Про це повідомили у прес-службі ДБР. Зокрема, арешт накладений на земельну ділянку площею майже 2 гектари, елітний будинок у прибережній зоні Запоріжжя площею 176 метрів квадратних, автомобіль Toyota Land Cruiser, вантажний автомобіль ЗАЗ та його банківські рахунки. Також вилучені автомобілі Mercedes-Benz Actros та DAF. Крім цього, рішенням суду арештовані грошові кошти фігуранта. У гривневому еквіваленті сума складає понад 5,5 мільйонів гривень. Також відомо, що суд арештував понад 1 мільйон гривень у підлеглого запорізького полковника ДСНС, який за матеріалами ДБР був його спільником. Нагадаємо, у червні 2022 року працівники ДБР повідомили про підозру полковнику-начальнику ДСНС України у Запорізькій області та групі його спільників. За даними слідства, фігуранти продавали пальне, яке виділялося ДСНС для ліквідації наслідків ракетних обстрілів, проведення розмінування, а також евакуації людей з прифронтових територій. Міні-АЗС він облаштував на території власного маєтку. Сума збитків державі складає понад 2,3 мільйона гривень. Відтак нині він перебуває під вартою. Досудове розслідування продовжується. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 12 років.